У нас сьогодні черговий семінар, але вони всі по черговості чергові, насправді вони дуже не подібні один на одного. Так? Ну, ми в поважному товаристві знаходимося, сам голова територіальної громади, тут є спеціалісти. Так? От, тому що в даному випадку він інтегрує учасників постійно діючого семінару, який називається «Кращі освітянські практики», плюс учасники авторських творчих майстерень педагогів, <clears throat> авторських творчих майстерень педагогів, які функціонують на базі Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Словом, це є інтеграція двох важливих Факторів, які допомагають сформувати професійну компетентність і підвищити кваліфікацію педагогів. І так інтеграція.
Це від першого випуску і дотепер в ліцеї навчаються допитливі, талановиті та щирі діти. Кожен унікальна особистість. Ми віримо в потенціал кожного учня, підтримуємо його інтереси, розвиваємо креативність та критичне мислення. Станом на сьогоднішній день у закладі освіти працює 67 педагогічних працівників, 18 технічний персонал та навчається близько 600 учнів. Якщо конкретно, то 584 учні.
Перш за все, щиро вітаємо вас в нашому приміщенні Ворохтянського ліцею, на ворохтянській нашій гостинній карпатській гуцульській землі. Звичайно, перш за все, я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо сьогодні тут бути, збиратися і обговорювати нагальні речі, речі розвитку, це головне, розвитку наших дітей, нашого майбутнього. Щодо нашої громади, то Ворохтянська громада в своїй роботі ставить величезний акцент щодо розвитку дітей, тобто освітянської галузі, і спільно працюємо з керівниками закладів. У нас громада дуже компактна, два населені пункти, Ворохта, Татарів, ліцей, гімназія в Татарові.
І одні пальчики закриваєте, другі можете не закривати, можете закривати. Це вже по бажанню. Є ще варіант, коли ви ставите, так, знаєте, ми в дитинстві пташок вчили робити. <laughs> Ось так ставите, але у вас точка натиску має бути одна і та ж. Тобто, оце, компресія має відбуватися через одну точку. І максимальним варіантом це буде рука на руку, і ви тримаєте. Руки мають бути під прямим кутом. Звичайно, у нас таких умов.
Практичних занять. І кожен із вас, маєте аркуші на своїх столах, має виконати таке завдання. Отже, техніка суперсил. Кожен учасник має написати, скласти список своїх сильних сторін або суперсил. Це може бути щось, до прикладу, я добрий друг, я креативний, я вмію слухати інших. Отже, кожен із вас спробує представити свою суперсилу. Будь ласка, 3 хвилини на роботу.
На цьому.
Команди готові?
Віру і надію май, надійся,
Ми складають вірш.
Я би теж складала вірш.
Давайте пробуємо ще вірш.
На Бога.
Всі свої плани і так далі Богу віддай, надійся, вір і кохай.
Але це вже не відео на сенка. Тоді це не сенка. Має бути чотири слова.
Віра непохитно окрилююча, підтримує, надихає, підносить.
Так, якщо ви
Так, ми обрали поняття слово світло і складали сенкан. Світло яскраве, справжнє, зігріває, освітлює, окриляє, веде до спільної мети. Результат.
Чудово, дякую. Бездоганна робота. Прошу.
Ми взяли слово віра. У нас непохитна, окрилююча, підтримує, надихає, підносить. Віра допомагає не опускати руки, душевне умиротворення.
Дякую.
Можна віршик?
Прошу, будь ласка.
Світло усіх зігріває, на добрі вчинки надихає, хай завжди світить нам згори і всіх веде нас до мети.
Чудово. Виконуєте вправу і одразу побачите свої результати. Тобто, що рекомендується вам, так?
Концепцію «Нова українська школа» додається інноватор. Тобто ми маємо ще мати не тільки особистість, ми маємо не тільки патріота, а ще має бути інноватор, креативна особа. Ну і плюс ми долучаємо ще один дуже важливий документ — основні компетентності, там, де, ви знаєте, появився ще один пункт — інноваційність. Так, тобто це основа. Навіщо? Чому?
Інтеграція Перегінського пункту. Ми хотіли вам реалізувати проєкт, який називається «Інтерактивна Wi-Fi STEM-карта Перегінської територіальної громади». Найперше я вам роздам що реальної карти, ми її вирізали з дерева та оформили декором, де камінчики наші тут, це є наші гори, які є реальні, та відповідно ліси, які ними багаті. Карта має 10 OLED екранчиків. Кожен екран позначає назву населеного пункту та 10 кнопок. Кожна кнопка позначається, ми зараз будемо з вами робити, виводить на екран якесь визначне місце нашої громади. Привіт!
Привіт! Я Галинка, голосовий і помічник інтерактивної Wi-Fi карти Перегінської ТГ. Чи їм можу допомогти?
Галинко, розкажи, будь ласка, про цю інтерактивну карту детальніше.
Звісно, наша інтерактивна карта показує всі визначні місця нашої грома.
Для роботи в нас є, дивіться, у вас є у кожного пакетик з намистинками, ви його відкрийте і пересипте собі в стаканчик. Вам буде зручніше діставати намистинки.
Музеї з'єднуються два світи: світ гуцулів, Гуцульщини та світ лісу і лісових духів. І сьогодні в нашому музеї ви відчуєте різні речі. Ви відчуєте щось на слух, це будуть наші гуцульські музичні інструменти. Також ви відчуєте щось на собі, тому що декому з вас сьогодні пощастить перетворитися на наших головних лісових духів і відчути на собі весь колорит гуцульського краю. Але як то бути в горах і не відчути вже щось на смак? Трембіту, ви, певно, всі знаєте, як подути в трембіту. Ну, якщо не знаєте, то розкажу вам секрет. Губи складаєте так, якби ви не хотіли цілюватися.
Боже мій!
Я це вас тут лишила на кожен день. І робите такий звук.
Звук.
І туди можна легонько подути. То коли йдуть випасати худобу, другий раз, коли вже йде, зараз вже буде, слава Богу, близько Різдво, то беруть з собою роги, ну і трембіти, звичайно, теж. Але я в музеї бужу наймудрішого лісового духа. Ріг теж треба так дути, як і в трембіту. Зараз буду дути туди в гори, аби він уже проснувся.
Добре.
Два рази могли би подути.